Прошу, народний депутат Олег Ляшко. Прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, шановні громадяни України! Що зараз відбувається в оцій сесійній залі? Дерибанять 50 мільйонів гривень на вибори. Дітям не платять 5 місяців допомоги за дитиною, батькам на дітей. Не платять місяцями допомоги по догляду за хворими. Казначейство блокує, не проплачує копійчані рахунки за опалення, за світло, за ремонти дитячих садків і так далі, бо кажуть, що в бюджеті грошей немає. А 50 мільйонів гривень на повторні вибори нате вам на блюдечку. А я питаю, а ті, хто сфальсифікував результати виборів, внаслідок чого ми повинні сьогодні 50 мільйонів тратити, чого з цих паразитів, як з гуся вода? Чого вони не відповідають? Проста людина вкраде курку, її в тюрму посадять. Тут сфальсифікували вибори, украли мільярди, мільярди і ні за що не відповідають. Хто вкрав? Партія регіонів. Хто відповідає? Що вам смішно? Вам дуже смішно, бо ви ніколи не знаєте, як живуть прості люди. Тому ви виходите і смієтеся, бо ви гроші лопатою гребете. Бо для вас украсти мільярд чи 10 мільярдів, для вас без різниці. А проста людина на 100 гривень живе в місяць і не знає, як вижити. І ви, держиморди, ще смієтеся, хай би вас вдавило, коли ви смієтеся і знущаєтесь над простим народом. І тому винна у розкраданні коштів Партія регіонів, винні члени комісій. Я питаю, чому члени комісій дільничних, які фальсифікували вибори по 5 округах, чому вони знову будуть проводити вибори? Яке вони мають моральне, яке вони мають юридичне право проводити ці вибори? А я вам скажу яке, бо їх покриває Партія регіонів, їх покриває влада, їх покриває президент і їх покриває уряд. І тому ви, бандити, думаєте, що ви взяли Бога за бороду, що ви можете фальсифікувати вибори, що ви можете знущатися, що ви можете красти голоси у людей і не відповідати. Даремно ви так думаєте. Закінчиться вам лафа. Прийде кінець вашій владі, прийде кінець Партії регіонів, прийде кінець комуністам, які підтримують і покривають Партію регіонів. Ми винесемо вас звідси на вилах, і більшість у цьому парламенті буде нормальні люди, які наведуть порядок в країні, а вас заженемо за 101 кілометр. Ганьба Партії регіонів! Геть Партію регіонів!
Я